Адже я склала список того, що хотіла б спробувати. О, думаю, ми з ним легко впораємося. Добре, це добре. Добре. Хочеш почати з Мінета? 31 рік мій чоловік видирався на вершину бізнесу. Приходив додому, одягав піжаму і лягав спати. У мене ніколи не було оргазму. І якщо ми зробимо це. Ти будеш другим чоловіком за все життя, з яким у мене був секс. О боже, Ненсі. Oh, це Ненсі. Це жахливо. Це неправильно. Ненсі. Так. Ходімо в ліжко. Гаразд. Скільки було твоїй найстаршій клієнці? Вісімдесят два. Вісімдесят два? Вісімдесят два Ненсі. Добре, тепер мені стало легше. Yes. Я сьогодні погано поводився. Може, залишити мене після уроків? годі. Припини. Ні, я знаю. Ні, Ми, ні, можуть, стоп просто... слово, стоп слово. У нас немає стоп слова. А який ти справжній? Я такий, яким ти хочеш, щоб я був, <зас> і не сумніваюсь. Я ніколи в житті не робила нічого цікавого. Це воно. Я бачу, як з роками мої друзі втрачають смак до життя. Вибач. Ненсі, кожен хоче чогось нового. Я не засуджую своїх клієнтів, якщо вони не падлюки. Ти якийсь гуру сексу. Ти справжній? останній місяць я почуваюся більш живою ніж будь-коли в житті. <поцю> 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 Ти моя єдина пригода, яку я мала. <поцю> Кохання за викликом. О Боже. А а а а От лайно. <поцю> і що я скажу? Вибачте, можу говорити, бо замовила чоловіка на ніч і виконує вправи язикову. Краще не казати. Відчуйте це на великих екранах з 8 лютого.